Хочу показати хороший тример. Цим тримером можна його використовувати для гоління під нуль. Тобто, якщо от хтось, можливо, хоче спробувати перейти зі станка. Ну, перевага в тому, що це і економніше, дешевше, швидше. Тобто тут не треба ніяких там засобів косметичних, ні там, ні пінок, нічого для гоління. Безпечно, тобто воно там ні подразнень, от після тримера подразнень у вас не буде точно. Так, якщо ми порівняємо зі станком, ну, якщо ви ось так проведетесь рукою, ну, якась може бути шершавість, тому що це все-таки тример. Це, от, а станок може вже просто як таку наскільки гладку шкіру, як у новонародженої дитини. От, але, тим не менше, якщо врахувати ряд переваг, то, в принципі, як на мене, тример це більш цікавіше. Плюс тример, він багатофункціональний. Наприклад, хто там для гоління, понятно, без питань. Хто з бородою, вам тільки тример, бо вам треба і контури зробити, шию там почистити, ззаді потилиця також у багатьох заростає, треба зробити окантування, по бокам, бакенбарди, тобто такий багатофункціональний тример. Плюс можна використовувати для підстригання бороди, тобто для того, щоб коригувати щетину, в комплекті один, два, три міліметри насадки. Мастило щітка, кабель ю ес бі. Це бренд Rozia, хороший виробник, просто і в них цікаві дизайни завжди, по якості супер, вхід ю ес бі Type-C. Працює дев'яносто хвилин від акумулятора, час зарядки дві години, може працювати від мережі. Є індикатор і ось такий цікавий дизайн. Він в стилі барбершоп, дуже зручно тримати в руках і хороша видимість тут відкривається. Тому, в принципі, зверніть увагу. Відправляємо швидко, відправляємо вчасно, звертайтесь, будемо раді співпраці. Надаємо гарантію на рік на всю нашу техніку від нашого магазину. Тому будемо раді співпраці. Дякуємо, гарного дня, до побачення.